Багато в під'їзді живе людей?
Шість квартир.
6 квартир?
Ну, в 5 десь ранку почався обстріл города. І потім прийшли до нас снаряди, пробило кришу, почало тут все горіти. До нас залетів град. Я якраз сиділа в углу, не могла ні дихати, нічого. Побігла на п'ятий поверх під обстрілами тушить. Ну, там криші немає, звісно. І хорошо, що люди виїхали. Ще там стіна відійшла всього дому, вона просто лопнула. Отоплення взагалі немає. Ну, короче говоря, лишили нас всього. Освободили.
Так, був приліт, вилетіло через кришу. Пробило п'ятий етаж, влетіло в четвертий, мені в хату. Тут був пожар, але своїми силами потушив. В общем, гучно і серйозно все було. Поряд.
Десь за півгодини нам почались виходи, почались десь так близько-близько прильоти. І потім я вже кажу чоловіку, кажу, давай, а він якраз в спальні там коло того вікна. Я говорю, давай скоріше. І воно як прилетить. Я думала, що все, вже скінчається.
Не, ну вырвало тут.
А, ну там десь оту маленький ми там достали. Біжи, кажу, бо кажу, вже щось так вообще. І він тільки вибіж, а воно як бабахне. Ой, Боже.
Дію. Це для того, щоб в подальшому отримати грошову допомогу за пошкоджене житло.
Їдуть і позашивають. Позашивають вікна. Там, де є доступ нам, вони приїдуть, всім зашиють вікна.
Дякую вам.
Все добре.
Дякую.
На момент Ви самі проживаєте з сестрою?
Я була в коридорі.
Поранених нічого все добре.
Ні,
В квартирі цілі у вас вікна.
Вот смотрите, вот здесь балкончик, да, седьмой этаж.
Так.
Ну, тут выдавило, стеклопакет выдавило.
Зараз хлопці подивляться. Хлопці зараз підуть, подивляться.
Да.
Добре. Зараз я їм скажу, подивляться вікно.
Сейчас мне девочка его подняла, а на лоджии там, конечно, выбило, мне надо стекла кто-то, чтоб вытащил, замерить пленкой хотя бы затянуть.
Хлопці зараз зашьють.